Наш шлях до перемоги наразі триває семимильними кроками і допомагають нам у ньому абсолютно всі цивілізовані країни. За 6 місяців United 24 об'єднала сотні тисяч людей з усього світу довкола допомоги України. І, власне, у нас на зв'язку зараз буде один з таких людей, які допомагають Україні. Він перебуває за кордоном наразі у Люксембурзі, і ми поговоримо зараз з ним. Він на прямому зв'язку із нашою студією. Це Микола Жаров, голова Асоціації українців у Люксембурзі, LUkraine, представник торгово-промислової палати України в Люксембурзі. Вітаємо вас, пане Микола, слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
У вас на Фейсбук-сторінці вичитала, що нещодавно фактично перше місто у Люксембурзі, місто Еш, отримало побратима тут, в Україні, і це Львівщина, це місто Стрий. Розкажіть, в чому буде полягати співпраця між цими містами?
Вітаю знову ж нас з цим першим люксембурзько-українським офіційним братанням між містами. Насправді угоди про міста-побратими, вони є більш-менш стандартними і заключаються вони у співпраці в культурному, освітньому, гуманітарному та економічних планах. Я думаю, що на початках зазвичай ми будемо брати за основу нашу ситуацію в Україні і робити максимум для того, щоб спочатку допомогти саме в гуманітарній сфері.
От, власне, в цьому напрямку ви крокуєте дійсно дуже швидко, і Асоціація українців Люксембургу оголосила про таку міжнародну кампанію зі збору коштів. От ми анонсували це ще на початку ефіру, що купуєте здебільшого швидкі і пожежні автівки, і там цифра така 112 карет швидкої і пожежних машин для України. Як успіхи зараз, скільки вдалося вже зібрати грошей?
Саме так, ми зараз доходимо до позначки десь в 60 тисяч онлайн пожертв, та десь ще спонсори нам накидали таку ж саму суму. Отож, десь 120 тисяч вже є, але це саме початок, бо в нас ціль дуже амбітна, це 10 мільйонів. І оскільки це міжнародна компанія, вона бере початок свій в Люксембурзі. Наступна наша зупинка – Брюссель, Бельгія.
Угу. І цифра 112, вона теж символічна, якщо я не помиляюся, так?
Саме так, 112 – це міжнародний номер екстреної служби порятунку. Ось чому ви вибрали саме цифру 112, але ми не лімітуємо з цією цифрою, ми будемо закуповувати наскільки можливо автомобілів, саме які потребує Україна.
Я знаю, що в Люксембурзі є посольство Російської Федерації, під ним майже постійно проходять акції. Це акції не лише українців в Люксембурзі, це акції самих люксембуржців. І цікаву акцію провели і ви з розстріляною швидкою, якою їздили по місту.
Угу.
Розкажіть, як на неї реагували пересічні мешканці, чи вони зупиняли, питали, що відбувається взагалі?
Насправді швидка їхала через усю Європу, її фотографували, люди були дуже здивовані, коли бачили, коли могли доторкнутися до справжньої війни. І ми не їздили, на жаль, на цьому автомобілі в Люксембурзі, бо він не їздить, він пошкоджений, він не на своєму ходу. Ми його виставили на головній площі міста Еш, до речі, міста, між якими ми підписали щойно якраз угоду про міста-побратими. І зараз плануємо вже транспортувати сюди автомобіль пожежної допомоги, який буде встановлений перед філармонією. Це одне з місць, яке є найгарнішим в Люксембурзі, яке знаходиться в європейському кварталі Люксембурга, який буде, в принципі, дуже символічно, бо цей саме район називається «Ворота в Європу».
Угу. Ну, для людей, напевно, коли звучить потреба, що це для гуманітарних цілей допомога в Україну, то тут не виникає питань, жертвувати чи ні. Але от позитивний такий момент, що президент Зеленський говорив, у Люксембурзі виділили 15% оборонного бюджету на підтримку України. Тобто зараз вже говоримо про офіційну допомогу. Як бачите, на якому рівні вона зараз і чи достатньо цього?
Насправді Люксембург є дуже маленькою країною, яка виділила дуже багато грошей зі свого бюджету.
Угу.
Це вже 16% офіційно. І я можу сказати тільки одне, що допомога буде продовжуватися. І скоро, я сподіваюся, що можна буде анонсувати дуже цікаву та потрібну допомогу саме Національній поліції України та прокуратурі.
Це теж буде, напевно, якась допомога на колесах, чи ні?
Я не можу це коментувати, але
Угу.
На крилах або на гвинтах.
воно...
Такий варіант нам навіть більше подобається, так.
<laughs>
Маю ще до вас таке особисте, можливо, трохи провокативне питання. Днями збірна України з гандболу перемогла збірну Люксембургу. За кого ви вболівали?
Звичайно, я вболівав за Україну, але підтримую я завжди, коли грає Люксембург і Люксембург, бо така маленька країна, яка допомагає нам стільки, не може просто залишатися без підтримки її українців.
Дуже вам дякуємо, дякуємо за вашу роботу і дякуємо за підтримку Люксембурга у вашому обличчі і в нашому ефірі. Так, а з нами був пан Микола Жаров, це голова Асоціації українців у Люксембурзі і представник торгово-промислової палати України в Люксембурзі.